Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Валерій Залужний, як стверджують пропагандисти, заявив, що росіян як націю потрібно убивати, мало не чинити геноцид. У мережі поширюють цю інформацію і додають, що саме це заявив Валерій Залужний буцімто у інтерв'ю виданню «Економіст». Стверджують, що таким чином Залужний нібито зізнався у геноциді російської нації. І виявилося, звісно, що це є фейк, просто перекручені слова Залужного, встановила це команда аналітиків проекту VoxCheck. Якщо коротко не вдаватись у деталі, то в інтерв'ю Залужний говорить про знищення російських військовослужбовців, які знаходяться на території України. Ну, але розберімося в усьому по порядку і послухаємо, що каже сам Валерій Залужний. Отже, пропагандисти посилаються на інтерв'ю Валерія Залужного для видання «Економіст». В цьому інтерв'ю генерал розповідає, що російсько-українська війна для нього почалася у липні чотирнадцятого року, але тоді він мав лише теоретичне уявлення про неї. Але за вісім років він та інші вже отримали навички та досвід. На початку повномасштабного вторгнення Україна використовувала не тільки теоретичні знання, які вже мала у чотирнадцятому, а і навички і досвід, здобуті за весь період цієї російсько-української війни. Залужний продовжує: і найважливіший досвід, який ми мали і який практикуємо майже як релігію, це те, що росіян і будь-яких інших ворогів треба убивати, просто убивати. І головне, що ми не повинні боятися це робити. І це те, що ми робимо. Кінець цитати. Як бачимо з контексту, Залужний мав на увазі саме російських військових, які вдерлися в Україну, а зовсім не усіх росіян як націю.
Збройні сили України неодноразово підкреслювали, що дотримуються правил ведення війни і розрізняють воєнні та цивільні цілі. Крім того, військовослужбовці зе ес у проходять тренінги з поглибленого вивчення норм міжнародного гуманітарного права. Наразі метою України є повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і вигнання російської армії із українських земель. У інтерв'ю для Дмитра Комарова Валерій Залужний також зазначав про необхідність знищення російських військових на наших територіях. Послухаймо.
Стратегічною ціллю, як на мою думку, Російської Федерації полягала в тому, щоб знищити українську державність як таку. Мабуть, вони розраховували, що зайдуть організованими колонами, люди зустрінуть з хлібом і сіллю, і на цьому українська державність закінчилася. Коли українці почали супротив, коли українці почали захищатися, то станом на сьогоднішній день вони свідомо із Російської Федерації їдуть сюди, щоб свідомо вбивати саме українців, саме вбивати. І сутність цієї війни полягає в тому, що якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Бо вони пройшли свідомо, несуть зараз там шалені втрати, в тому числі там на Донецькому оперативному напрямку і в районі Бахмута, але все рівно йдуть вбивати українців. Це їхня мета. Дивно, що це відбувається в двадцять першому столітті, дивно, що це відбувається в ту епоху, коли розвинута наука, коли ще в пам'яті є діди і баби, які пережили це все під час Другої світової війни, і не зважаючи на це, вони йдуть вбивати свідомо українців.
Ми почули голос Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Ну а згідно з міжнародним гуманітарним правом, військові є комбатантами та законними військовими цілями під час збройного військового конфлікту. Це мова міжнародного гуманітарного права та цитата. Російські медіа навмисно використовують тактику підміни понять і зображають Росію стороною, яка постраждала, а зовсім не країною-агресоркою. Хоча саме вчинки російської армії на тих територіях, які вона окупувала, назвали геноцидом українців. Розслідуванням відповідних злочинів уже займаються незалежні міжнародні правоохоронні органи. На захоплених територіях окупанти вбивають, калічать, катують українців, і докази цих фактів фіксують не тільки українські правоохоронці, а й міжнародні слідчі. За результатами незалежного розслідування експерти ООН дійшли висновку, що Росія цілеспрямовано убиває цивільне населення, а також причетна як до порушень міжнародних правових норм і звичаїв ведення війни, так і до воєнних злочинів. Після деокупації у березні двадцять другого року Бучі стали відомими шокуючі дані про тортури, масові убивства цивільних українців російськими окупантами. Після цього президент США Джо Байден уперше назвав російську війну геноцидом українського народу. Я цитую: Стає дедалі очевиднішим, що Путін намагається стерти з землі саму ідею того, що можна бути українцем, підкреслив Байден. Ну а масові поховання цивільних українців зі слідами насильницької смерті, тортур знаходили на усіх звільнених від окупантів територіях. У вересні двадцять другого на Харківщині, у жовтні у Донецькій області, в листопаді на Херсонщині. І, звісно ж, одну із головних ролей у підбурюванні до геноциду з боку росіян відіграють російські так звані журналісти, а насправді пропагандисти, які працюють на різному рівні, як на федеральних каналах, так і в менших ЗМІ, в інформаційних агентствах, так звані воєнкори і блогери. Про те, чи є перспективи притягнути, власне, російських пропагандистів до відповідальності, наприклад, Скабєєву чи Соловйова, за те, що вони підбурюють до геноциду, розповіла журналістка видання «Європейська правда» Марія Ємець, яка у червні провела тиждень у Гаазі, де розташовані Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН, де хочуть створити трибунал проти Путіна. Послухаємо, що розповідає Марія Ємець.
Я поставила це запитання юристі високого рівня, яка, власне, була на цій дискусії про Україну і ордер для Путіна. Вона мені слушно зауважила, що так, вже, власне, був прецедент у Руанді, коли місцевих медійників, які активно включилися в ті інформаційні меседжі, які врешті значною мірою посприяли розпалюванню цієї ненависті, що призвела до вбивства людей, то те саме може відбутися в нашому випадку. Йдеться просто про те, щоб зібрати докази, належно це все діло юридично підготувати і винести в суд в такому вигляді, коли судді в це переконає. І фактично докази шукати не потрібно, тому що їх повно в усіх російських медіаресурсах, це можна просто перекласти англійською мовою і послухати, що, власне, багато експертів, які займаються темою пропаганди дезінформації, і так регулярно роблять. Тому тут все на поверхні, і можна припустити, що це буде якраз один з тих епізодів, який врешті дійде до суду, і ми там найшвидше побачимо якийсь рух.
Це були слова журналістки «Європейської правди» Марії Ємець. Більше про перспективи притягнення до відповідальності Росії за злочини геноциду можна подивитися у відеоблозі цього видання. Дуже вам рекомендую. Російська пропаганда вигадує собі союзників. Сі Цзіньпін, кажуть вони, заявив, що Китай буде підтримувати Росію у випадку загрози Третьої світової війни. Таку інформацію поширюють у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. У повідомленнях пропагандистів ведеться, що Сі Цзіньпін заявив про готовність підтримати Росію у ході Третьої світової війни. Мовляв, Україні допомагає увесь світ, а от Росії ніхто, і їй також потрібна допомога.
І навіть більше, автори цих дописів говорять, що Сі Цзіньпін начебто впевнений, що Росія керуватиме світовим порядком. Виявилося це все звичайнісінькою брехнею. Аналітики проекту VoxCheck проаналізували ці дописи і з'ясували, що цитата Сі Цзіньпіна просто вигадана, він такого ніколи не говорив. Фактчекери перевірили інформацію за допомогою пошуку в Гуглі за ключовими словами про підтримку Росії та Третю світову війну. У жодних авторитетних виданнях такої інформації вони не знайшли. Такий фейк є частиною конспірологічної теорії, що Третя світова війна уже триває або ось-ось розпочнеться. Це вигідно пропагандистам, зокрема і для пояснення тривалості і невдач російської армії на території України. Мовляв, Росія воює не тільки з Україною, а ще й з колективним Заходом. Люблять саме в такому ключі російські пропагандисти подавати російсько-українську війну. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському.